Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі Skoda Oktavia в а п'ять кузові. Замінюємо ступічний підшипник, а також колодки задні. Ступічний підшипник ми вже замінили. Показую, вже поставили. Циліндр вкрутили за допомогою спеціального набору. Щоб зірвати е, ступічний підшипник, потрібна така головка многогранна М вісімнадцять вона називається. Потрібен великий вороток. Тут на тринадцять болт зривний і посередині тримають направляючі на п'ятнадцять. Можна отверткою, можна тримати це все ключом на п'ятнадцять. Також покажу вам лайфхак незначний. Колодки, коли ви ставите нові, і у вас вироботка вже пішла фаска на тормозних дисках, навіть коли у вас колодки нові, буває таке, що ви ставите колодки нові, воно у вас починає, коли ви тормозите, скрипіть, пищать. Який вихід з цієї ситуації? Берете болгарочку, ось такий круг або напільник, в кого що є, або наждачка якась крупна. І під сорок п'ять угол, кант повністю колодки. Якомога більше знімаєте. Ну, це я просто почав знімати, показую. Якомога більше під сорок п'ять знімаєте. І потім у вас не будуть вони свистіть, пищать. Тому, друзі, користуйтесь. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментарі. Кому що цікаво, запитуйте та пишіть. Всім пока.